Відмова від шкідливої звички в обмін на відпочинок у доволі незвичний спосіб до здорового способу життя сьогодні привчала львів'ян одна з туристичних агенцій нашого міста. Усі, хто завітали до її офісу і привселюдно заявили, що кидають палити, взамін отримували тури за наднизькими цінами в екзотичні країни світу. А вибирати таки було з чого, скажімо, Таїланд пропонували усього за неповні шістсот доларів. Тож від охочих кинути палити і справді не було відбою.
Тарас Волошин за фахом лікар-невролог, відтак турбується не лише за здоров'я своїх пацієнтів, але й своє власне. Принципово не палить тютюну, тож одним з перших завітав до агенції гарящих путівок, аби справедливо отримати путівку до екзотичної країни світу.
Сам не курю і другим не рекомендую, тому що фактично хто бачив легені людини курця, той, напевно, більше такого вибору не зробить.
Тепер Тарас, згідно з умовами акції, взимку відпочиватиме далеко за кордоном. Компанію йому складе ще не один львів'янин, який не побоявся прийти і сказати, що кидає палити та провадитиме здоровий спосіб життя.
Я збираюся їхати в Таїланд з мамою. От, ну, на рахунок шкідливих звичок, мама, звичайно, курить, от, але я її відмовляю і впевнена, що це не є чимось корисним. Ну, особливо для мене це народжувати треба, це мати здорових дітей. Я зараз і клімат не є дуже добрий, екологія.
Хочу поїхати в Таїланд, а до шкідливих звичок ставлюся негативно, хоча сам трохи маю, не без гріха. Але на відпочинку, якщо я поїду, то планую відмовитися від будь-чого, від алкоголю, від е, тютюну, від всього. Тобто на відпочинку здоровий спосіб життя сто відсотків.
Працівники турфірми кажуть, ідея організувати таку акцію прийшла не випадково. Вони підрахували, якщо людина кине курити, то зекономлених коштів якраз вистачить, аби раз у рік відвідати улюблену країну світу.
Для чого це робимо? Ми хочемо звернути увагу громадськості, а зокрема тих, хто палить, що краще поїхати і відпочити, ніж палити. Ми підрахували, проводили статистику, що люди тратять дуже багато грошей, власне, на цигарки. За заощаджені кошти вони сьогодні можуть поїхати і гарно відпочити.
За здоровий спосіб життя львів'ян агітував сам директор турфірми Тарас Антонів. Аби переконати їх, що власне здоров'я таки варто берегти, він зробив спеціальне звернення з Єгипту. Мовляв, подивіться самі, від чого відмовляєтеся.
Ідея зробити такий крок до мене прийшла ще у Львові, де я і підзбирав статистичні дані, згідно яких виявляється, що а, молодий львів'янин у розквіті сил, активний, затрачає на таку звичку, як куріння, українською це паління цигарок, Ну, приблизно, якщо виходити дев'ятнадцять пачок, двадцять п'ять пачок в місяць, це виливається в суму від двох тисяч трьохсот до двох тисяч вісімсот гривень. Це молоді люди затрачають на паління цигарок у Львові. Я пропоную трансформувати цю звичку, е, частково її змінити і інвестувати в себе. Інвестувати в своє здоров'я, інвестувати в свій відпочинок.
Допоки ж львів'яни готують документи до виїзду, у агенції горящих путівок готують нову пропозицію. Наступного тижня відпочити на курорті зможуть усі, хто прийде та сфотографується біля офісу з лижами, сноубордами та іншими спортивними реквізитами. Степан Грицюк, Юрій Галитович, ен те а Новини.